Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Та маємо для вас гарну пропозицію продажу приватного будинку з літньою кухнею, який знаходиться в селі Драгомирчани Івано-Франківської області. Будинок розташований на земельній ділянці площею 7 сотих, площа будинку 56,4, літньої кухні 16,4 метри квадратних. Також на території у нас є гараж залізний, зараз детально вам покажу, і є підсобне приміщення. Під'їзна дорога у нас до будинку, до ділянки асфальтована. З комунікацій у нас підведено електроенергію та газопостачання у нас проходить по вулиці, потрібно підвести. Каналізації у нас немає, потрібно монтувати септик. Вода – це є своя власна криниця. Зараз більш детально покажу вам ділянку і будинок. Ось маємо вхід. Вхід на ділянку, є один великий в'їзд і один менший. Такі ворота. І так, почнемо. Перше почнемо з будинку. У нього три житлові кімнати і підсобне приміщення є. Так, ми входимо, двері дерев'яні. Будинок у нас цегла і шлакоблок. Маємо великий коридор. З коридору ми можемо війти в одну житлову кімнату. І також у нас є з коридору підсобне приміщення. З коридору ми входимо в першу прохідну кімнату. В ній змонтована пічка на дві кімнати на дровах. І так, по лівій стороні у нас окрема кімната, непрохідна, яка має власний вихід. І також у нас є друга кімната. Вона з пічкою, також на дві кімнати. Це у нас будинок площею 56,4 метра квадратних. Зараз покажу вам літню кухню. І так, у нас літня кухня складається з двох частин, з двох входів. Є у нас така кімнатка, передпокій такий і кімната. Також у нас є другий вхід. Це одна кімната прохідна з пічкою і друга глуха кімната. Можна тут зробити собі сходи і зробити вихід на горище, і там, відповідно, зробити якусь кімнатку для зберігання різних речей невеликих. І є у нас таке підсобне приміщення дерев'яне. І ще у нас ззаду літньої кухні у нас є така кімнатка. Приміщення для зберігання різного інвентарю. І так, земельна ділянка у нас От від того стовпчика сюди і до паркана сусідів. Це є 7 сотих. Немаленька ділянка, немаленьких розмірів. Відповідно, можна або здемонтувати старий будинок і збудувати новий на цій ділянці, або перебудувати літню кухню. І тому ось такий будинок. Ще додатково у нас є залитий фундамент на території, то планувався гараж. І нагадую, будинок у нас 56,4 метра квадратних, матеріал листін, цегла і шлакоблок. Матеріали по літній кухні — це цегляний будинок. І така у нас криниця є. 9 метрів глибиною. Тому, кому цікава дана пропозиція, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі. Дякую за увагу.